Саша і траєкторний фільтр скляної межі. Рівнини здавалися найпростішим місцем у світі. Там немає загадкових печер, немає підземних полюсів, немає храмів, що слухають листя, просто трава, вітер і горизонт. Але саме там інколи ховаються найпідступніші речі, бо ти не очікуєш, що щось може бути не так. Першим прийшов пастух. Він стояв у дверях академії з мотузкою в руках і дивився на Сашу так, ніби боявся, що слова вийдуть неправильно. У мене корови зникли, але не пішли. Вони стояли, а потім ніби їх стерли. Я біг за ними і вдарився об повітря, наче там стіна, але стіни нема. Я ще раз біг і знов, а потім кинув камінь, щоб перевірити, і камінь повернувся, як бумеранг, без дуги. Саша любив, коли просте поводиться як геометрія, бо це означало, десь є правило, яке можна побачити, якщо правильно подивитися. Вони вийшли в поле на світанку. Трава була мокра, а небо чисте. Жодних видимих ознак. Але пастух привів їх до місця, де стало дивно, невеликий відрізок рівнини, приблизно як кілька будинків завширшки. Там трава була така сама, земля така сама, проте птахи над тим місцем не літали прямою лінією. Вони наче робили мікрообхід, ніби не хотіли торкатися невидимого простору. Саша поставив на землі стійку з мідною лампою, а навпроти другу, і протягнув між ними нитку. Він підвісив на нитку маленькі паперові прапорці з листя і подув на них. Прапорці ворухнулись, і раптом один із них, той, що висів у центрі порожнього простору, застиг, наче потрапив у желе. Саша відчув холод у пальцях, хоча повітря було тепле. «Тут не стіна», – сказав він, – «тут межа. Вона не зупиняє тіло, вона зупиняє траєкторію». Щоб перевірити, він кинув стрілу. Стріла полетіла рівно, і на певній відстані її кінчик ніби торкнувся невидимого скла. Вона не зламалася, вона повернулася назад так, ніби хтось натиснув «відмотати». Точно по тому самому шляху, без рикошету. Студенти мовчали, бо це було найстрашніше – не вибух, не монстр, а ідеальна математична поведінка. Саша пройшов ближче і зробив те, що ніхто не любив робити в полі – почав будувати. Він поставив ряд мідних ламп на землі, кожні два блоки, і під'єднав їх до компараторів та каліброваних сенсорів, обкладених вовною. Сенсори слухали не кроки, вони слухали удар траєкторії, момент, коли предмет зіштовхується з межею і повертається. Саша кинув десяток дрібних камінців у різні точки. Лампи спалахували, але не хаотично, вони малювали лінію, яка проходила полем як розріз.
Лінія була ідеально рівною, від горизонту до горизонту. «Скляна межа», – сказав Саша. «Невидиме скло, яке не видно, але поводиться як дзеркало для руху». Чому вона тут? І чому саме тут? Саша помітив деталь. Під травою, якщо копнути, на глибині одного блоку з'являвся тонкий шар прозорого матеріалу. Не скло, не лід, щось між. Воно не ламалося киркою з першого разу, воно ніби пружинило, повертаючи удар у руку. Саша викопав невеликий квадрат і побачив, що шар тягнеться далі. Це була не випадкова пляма, це була плита, вкладена в землю, як фундамент. Хтось колись поставив тут бар'єр, а потім забув. А світ не забуває, світ виконує. Але як крізь це пройти? І як повернути худобу, яка могла застрягти по інший бік? Саша знайшов відповідь у самому явищі. Межа не зупиняла присутність, вона зупиняла напрям. Тобто, якщо ти намагаєшся йти прямо, тебе відкидає. Але якщо ти не робиш прямого кроку, якщо ти змінюєш траєкторію так, щоб межа не мала що віддзеркалити, тоді ти можеш прослизнути. Він винайшов траєкторний фільтр. Це був не один блок, а набір. Щит, на якому закріплено скляну пластину під колом, і пояс-демпфер з мідних кілець та аметисту. Щит мав робити одне – перетворювати прямий рух на ковзаючий, не вперед, а вперед у бік. Демпфер мав згладжувати різкі зміни, щоб межа не сприймала крок як жорстку траєкторію. Саша перейшов перед межею, поставив щит під колом і зробив крок, ніби з'їжджає по перилах. Відчуття було дивне, наче земля на мить стала склом, і ти не йдеш, а зсуваєшся. Але він не отскочив. Він опинився по інший бік. «Працює», – сказав він тихо, і в його голосі було полегшення, яке він рідко собі дозволяв. Вони пройшли групою, кожен із щитом-фільтром, і там, за невидимою лінією, вони побачили корів. Вони не були мертвими, вони не були пораненими, вони просто стояли так, ніби світ навколо них був неповний. Коли Саша підійшов і взяв одну за мотузку, вона зробила крок і знов зупинилася, наче хтось натиснув паузу. Саша зрозумів, межа впливала і на живе, але по-іншому. Вона не віддзеркалювала тіло, вона віддзеркалювала намір руху. Тому тварини, які йдуть просто, застрягали в нескінченній спробі. Він закріпив на корові невеликий кутовий повідок, мотузку, пропущену через кільце на щиті, щоб кожен її крок ставав трохи боковим. Це виглядало смішно, але працювало. Корова почала рухатися з маленьким зсувом, і межа не змогла її відкинути.
Повернувши худобу, Саша зробив те, що завжди – залишив світові інструкцію. Він поставив уздовж скляної межі стовпчики з лампами, які загорялись, коли хтось кидав предмет, і він повертався. Так межа стала видимою вночі, як світловий розріз у траві. А поряд він зробив ворота, ділянку, де траєкторний фільтр вбудований у саму землю, ковзані плити, вода під тонким склом, мідні напрямні, щоб будь-хто міг пройти без спеціального щита. Пастух довго дивився на світлову лінію і тихо сказав: «Я думав, що це прокляття». Саша відповів: «Це не прокляття, це геометрія, яку ніхто не підписав. Тепер підписали». І вже повертаючись, Саша зупинився і подивився на поле. Скляна межа залишалася там, де була, але більше не була невидимою і не була підступною. Вона стала ще одним правилом світу, яке тепер можна врахувати, обійти або використати. А в щоденнику Саша написав: «Найстрашніші стіни – ті, які не видно. Найкращий спосіб перемогти їх – зробити видимими».